Функціональні розлади травної системи – це актуальна проблема сучасної гастроентерології. Частота верифікації функціональної диспепсії в країнах Західної Європи коливається в межах двадцяти п'яти — п'ятдесяти відсотків. Це четвертий за частотою діагноз, який верифікують лікарі загальної практики. Відповідно до римських діагностичних критеріїв, станом на сьогодні до функціональних диспепсій ми можемо віднести постпрандіальний синдром, це відчуття важкості на черевній ділянці, який виникає після вживання їжі та зустрічається не менше хоча б, хоча б три рази на тиждень, та синдром епігастрального болю, тобто відчуття печіння болю в ділянці епігастрія, який виникає під час їжі, після їжі, натще або зникає після прийому їжі, хоча б верифікується пацієнтом не менше одного разу на тиждень. Причинами таких функціональних розладів, а саме функціональної диспепсії, можуть бути різні варіанти. Це, наприклад, порушення евакуаторної функції шлунка, порушення акомодації шлунка, надмірна чутливість рецепторів слизових оболонок шлунка і дванадцятипалої кишки.